Вас задуматися і обов'язково потрапити на цю конференцію. Умови досить прості, і це дійсно зробити, тому що, ну, я вважаю, що це, як сказати, що це. Я проходила цей шлях від вигорання, я проходила, коли ти б'єшся лобом і в тебе не виходить, коли от одний ступінь і все, далі от немає росту і все. Але щось потім таке є, дзвонить менеджер і каже, ти можеш, давай. І ти отак от заряджаєшся і просто робиш це, як Аліна сказала, цей шпагат.
Ну, непроста робота.
Ти не знаєш, як ти його робиш, але ти потім бачиш і ти це зробила. Для того, щоб потрапити на конференцію, достатньо з першого по п'ятого каталога закрити, якщо ви ще не в статусі директора, треба закрити статус директора з першого по п'ятий каталог і підтвердити його. Тобто треба бути директором два рази і обов'язково в п'ятій компанії треба цей статус підтвердити. Найкраще, відповідно, закрити і залишатися в цьому статусі, тому що це ваша зарплата, тому що це ваші премії, і швидше отримаєте бонус, да, за те, що закрили статус директора. Але компанія, ну, більш таки зробила лояльні умови, що ви можете, наприклад, лише два рази зробити цей статус, да, і обов'язково в п'ятій компанії підтвердити, і ви вже учасниця конференції. Це повністю поїздка за рахунок компанії, це проживання в класному готелі, де у вас буде спа, де у вас буде можливість там повідпочивати перед заходом, де у вас буде цей неймовірний захід, який таких масштабів, які я, наприклад, будучи в іншій компанії, я ніколи таке не відчувала і не бачила. Для мене це був такий розрив шаблону, цей масштаб, це свято і оце, знаєте, розмах цього всього. Це просто треба відчути один раз, скільки подарунків і цієї уваги від компанії.
Подарунків багато, да?
Це завжди настільки приємно.
І це місця. Це дуже круті.
Це просто круто. І я, наприклад, коли ми були в минулій компанії, я за все платила сама. Поїздка на якийсь форум я оплачую, проживання в готелі я оплачую, кудись там поїхати на навчання я оплачую і тренінги, і дорогу, і це все. Тут все робить компанія. Це настільки для мене це було, ну, типа, це правда, я не сплю, ну таке буває. І да, це буває. Якщо ви вже в статусі директор або срібний і вище, вам треба всього-навсього утримувати цей статус 4 з 5 каталогів для того, щоб прийти в цю програму. І будь-яка людина, яка прийшла тільки в компанію, вона може зробити статус директора до 5-го каталогу, включно підтвердити в другий раз і вже поїхати з нами. Тому я дуже хочу вас бачити наступного разу всі разом, для того, щоб ми поїхали, для того, щоб ми дуже круто відпочили, тому що ці емоції, їх передати неможливо. Це треба хоча б один раз відчути, і ви зрозумієте, наскільки це круто.
Ще хочу сказати такий момент. Дивіться, я, наприклад, дуже росла в такій бідній родині, і у мене були постійні такі особисті тренінги росту, щоб я вибивала з себе цю бідність, щоб я якось так підвищувала статус, щоб я щось там дозволила собі новий якийсь рівень. Тобто проблема була в мізках. З початку війни, коли став процес виживання, ну якось було не до цього. І от, наприклад, для мене дозволити собі побувати в цьому місці, це було взагалі нереально. От в моїм просторі, в моїй реальності його не існувало. Я навіть не замахувалася за такий. І коли компанія дає можливість тут побувати і це все прийняти в себе, то тоді ти ростеш і фінансово, тому що в тебе вже відкривається такий дах, зривається, і ти розумієш, що це можливо, і це дуже круті можливості, які ти можеш просто в себе впустити, і це вже можливість дати своїм дітям інше. Тому що для мене мотивація – це моя донька, показати їй приклад і показати їй те, що я хочу, щоб вона це відчула, цей відпочинок. Я хочу, щоб вона знала, що можна так відпочивати, і це дуже крута мотивація продовжувати рост. Тому дивіться, welcome нашій конференції, яка відбудеться 13 і 14 червня в найкрутішому комплексі біля Львова Emily and Hope. Це просто дуже-дуже крута обстановка. І що ще хочу сказати, мене просто напевно не зупиниш. Саме класне, коли ми вже там всіх привітали, ти побачила, пораділа за всіх, пофоткалася з автомобілями, за всіми таким майном.
Опа.
Дуже круто, потім концертна частина. Я вам чесно скажу, от на таких підборах я не пам'ятаю, коли я в останній раз так віджигала.
Угу.
І ти просто от настільки заряджаєшся цим всім, знаєте, ну це можна згадати там якісь молоді роки, там на весіллі у когось або ще щось, і ми так, ну, круто заряджаємося, тобто ця основна кінцева частина, да, і потім нам ще компанія дарує ще тапки, да, тому що ми так всі,
Тапки. Тапки.
Это было все.
щоб не босоніж ходили, ми так взуваємося в ті тапки, і ти дивишся спочатку такий ступор, і так трішки соромишся, а потім дивишся всі в тих тапках, і все, і ти залишив, і вже в тапках починаєш, да, там далі віджигати. Тому це можливість просто відчути себе молодою, зарядитися і дуже круті емоції отримати, які далі нам допоможуть рости далі. Дякую за увагу.
Дякую, Танюша, тобі. Дякую велике.
Дякую.